Рубрика «Який автосканер краще?». В порівнянні беруть участь Thinktool Reader вісім та Thinkscan Max два. Чому саме ці два сканери? А тому, що вони дуже близькі по ціні, обидва мають безкоштовні оновлення назавжди, проте мають певні відмінності, про які ми далі поговоримо. Порівняємо їх по основних критеріях вибору автосканера і розкажу про їхні особливості. Тому, кому цікаво, дивіться далі. Першу відмінність, думаю, ви одразу замітили, це у нас тип підключення. Reader вісім має провідне підключення до автомобіля, тобто тут відсутній V C I модуль, а Max два підключається завдяки ось такому V C I адаптеру, який по Bluetooth з'єднується зі своїм планшетом. Тобто тут буде можливість трохи відійти далі від салону автомобіля, а тут діагностика буде проводитись тільки в салоні. З одної сторони це є як мінус для Reader вісім, але є й плюсом, оскільки провідне з'єднання набагато швидше опитує блоки, ніж з'єднання по Bluetooth. А спільною рисою Reader вісім та Max два є підтримка шини передачі даних C A N F D. Тому автомобілі з двадцятого року випуску вони будуть підтримувати, і якщо на машині буде C A N F D, то обидва ці сканера зможуть опитувати блоки, які розташовані на цій шині даних. Тепер по функціоналу і наступних відмінностях. Обидва автосканери у нас мультимарочні, підтримують більше ста марок автомобілів, працюють по всіх системах. І, звичайно, вони будуть у нас читати та видаляти коди несправностей. Це вміє робити як Reader вісім та Max два. Е, показ параметрів. Підтримує у нас і Reader вісім, і Max два. Обидва сканери підключаються по заводських протоколах автовиробників, тому будуть доступні всі вам цікаві параметри, такі як корекції форсунок на дизелях, сажевий фільтр, е, значення пробігів, це все вони будуть показувати, але там вже далі все залежить від автомобіля. Якщо ці значення автовиробник заклав які, якимись параметрами в окремий блок управління чи в декілька блоків управління, то сканери це зможуть вам показати. Йдемо далі. Стоп-кадр. А тут же буде цікавіше, оскільки Reader вісім стоп-кадр підтримує, а Max два, на жаль, це не підтримує. Стоп-кадр — це у нас е, окрема кнопка в блоці управління, е, на яку ви, нажимаючи, будете бачити список параметрів, під час яких виникла помилка. Це корисно як і при підборі автомобіля, так і при його діагностиці, при його ремонті. Е, йдемо далі. Тести виконавчих механізмів. Тут у нас плюс за Reader вісім. Він підтримує тести виконавчих механізмів і будете мати можливість сканером запустити бензонасос, вентилятор охолодження, включити двірники, ну і так далі.
Max два це не підтримує. Кодування блоків — це важливий такий параметр, але, на жаль, ні Reader вісім, ні Max два це не підтримує. Якщо вам потрібно виконувати кодування блоків, то необхідно звертати увагу або на профільні сканери, або вже на більш дорожчі сканери, наприклад, як там Thinktool сто дев'яносто один і так далі. Сервісні функції. Reader вісім підтримує п'ятнадцять найпопулярніших сервісних функцій. Туди входить у нас і регенерація сажового фільтра. Давайте зараз вам покажу. Так. Ось, це у нас так відображаються сервісні функції на Reader вісім. Ось прокачка гальмівної системи, приписування акумулятора, розведення гальмівних колонок, регенерація ді пі еф і так далі. п'ятнадцять найпопулярніших є. У Max другого їх більше, їх двадцять вісім. Тобто ті самі п'ятнадцять, що і у Reader вісім, плюс ще є додаткові. Тому тут плюс за, за Max другим. Тож, давайте підведемо якийсь підсумок. Обидва автосканери у нас мають право на життя, вони підтримують безкоштовні оновлення назавжди, працюють з шиною передачі кей ен еф ді, і обирати сканер необхідно, розуміючи його функціонал. По цій табличці ще раз можете собі зафіксувати, що сканери вміють та не вміють. Е, можна їх рекомендувати для автопідбору, якщо займаєтеся детейлінгом, хімчистками, де просто треба вам потерти помилки там після зняття, е, сидінь, якщо загорається помилка по подушках безпеки. Також можна брати і в цілях, е, ес те о, для діагностики можна брати, але зважайте, чого немає, ну, в цих сканерах. Е, кого цікавлять дані сканери до покупки, в описі під відео буде посилання на наш сайт та промокод на знижку. Е, також пишіть коментарі, який вам сканер більше сподобався, який би ви розглядали до покупки. Якщо є люди, які дивляться це відео і мають один з цих сканерів, е, також пишіть, цікаво буде почитати, які в них є переваги та недоліки. Всім удачі!